Друзі, вітаю всіх на каналі Грибалка. Сьогодні 7 грудня. І попробуємо знайти якісь грибочки. І в нас є вже перший екземпляр. Отак попри дорогу росте одненька рядовочка. Це в нас рядовка фіолетова. Ось така вона. Йдемо далі. Прийшов я, значить, ось такий сосновий ліс, і тут мене зустрів зразу ось такий мухоморчик. Вже доживає своє. Ще ростуть. Йдемо далі. А тут вже такий невеличкий, ну і не маленький. Польський гриб. Такий вже трошки ще більш-менш твердуватий. Ну, вже його вже трошки старенький. Забув сказати, друзі, підпишіться, будь ласка, на канал. Дякую. Йдемо далі. Ще ось такого знайшов грибочка. Що ж він таке? Польський грибочок. Але вже такий старенький. Залишаємо його. Йдемо далі. Ще трошки походив по лісі, та як находився, так знатно я сьогодні. Ще знайшов декілька штук грибочків і польських грибів, і вони вже такі підмерші. Не знаю, я чесно дивлюся на відео, деякі закидають і білі, що попадаються, і ще зовсім свіжі гриби. Чи це правда, чи це було до того вони викладають, що це було десь на днях, коли вже морози трошки перейшли. Та і вже холодно, 3 градуси сьогодні. Завтра 8, ну і так 3-8, але таких морозів нема, бувають приморозки. Останнім часом не було. О, та й нема вже грибочків. Це вже кінець сезону. Останнє відео в цьому сезоні, можливо, і в році. Так що, друзі, дякую всім, хто був зі мною. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте вподобайку. Зустрінемось у лісі. Всім миру, добра, всього найкращого. Дякую.